Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я вам розповім історію футбольного клубу Барселони. Адже це більше, ніж клуб, це ціла історія. Барселона не просто футбольна команда, вона легенда, що формується вже понад 120 років. Але перед початком, будь ласка, поставте лайк та підпишіться. Поїхали! У самому серці Каталонії наприкінці 19 століття швейцарець Жоан Гампер вирішив заснувати футбольний клуб. 29 листопада 1899 року його мрія стала реальністю. Він опублікував оголошення у спортивній газеті і зібрав команду з 11 гравців – англійців, швейцарців, каталонців. Назвали клуб просто «Футбол Клаб Барселона». Уже тоді з'явились кольори – синій та гранатовий, що стали вічною емблемою. Команда грала на полі у парку. Це був скромний початок, але вже тоді Барселона вирізнялась своїм духом. Гампер не лише заснував клуб, а й був гравцем, капітаном, бухгалтером, адміністратором, справжнім фанатом і рушієм проєкту. Барселона зіткнулася з труднощами у 1908 році. Клуб був на межі зникнення через фінансову кризу, але Гампер взяв на себе роль президента, організував нові матчі, привернув вболівальників і забезпечив клубу стабільність. У 1910-х Барса почала вигравати регіональні чемпіонати. Поступово вона стала головним футбольним брендом Каталонії. З'явились перші фан-клуби, власна форма, клубний щит. Барселона перетворилась на клуб із душею. У 1922 році відкрито стадіон Лес Кортс, де могло зібратись понад 20 тисяч вболівальників. На той час це був прорив. Факт, вже тоді, в цей час, клуб часто ототожнювали з каталонською ідентичністю. Барса стала гордістю місцевого народу. У період міжвоєнної нестабільності Барса все більше ставала не лише спортивним клубом, а й культурним явищем. Клуб продовжував вигравати трофеї, але його головна перемога – довіра людей. Барселона перетворилась на символ свободи та незалежного мислення, місце, де звучала каталонська мова, коли її більше ніде не чули. Саме в цей період формується філософія. Ми не просто команда, ми частина чогось більшого. У 1929 році Барса стала одним із перших переможців Ла Ліги, здобувши титул у її дебютному сезоні. Після періоду політичних змін та економічних викликів клуб поступово повертається до стабільності. У 1957 році було збудовано Камп Ноу – грандіозний стадіон, здатний вмістити майже 100 тисяч людей. Це стало доказом: Барса не тимчасове явище, а фундаментальна частина міста. Команда знову виграє національні титули, кубки. Суперництво з Реалом стає ще напруженішим.
Камп Ноу з самого початку був задуманий не лише як спортивна арена, а як собор футболу. Барселона переживає емоційні гойдалки. Успіхи чергуються з кризами. Команда грає при великій кількості глядачів, але часто поступається трофеями. Тим не менш, фанати залишаються вірними. Барса не про перемоги, а про приналежність. У клубі шукають нову ідею, новий стиль, і вона з'являється у вигляді одного нідерландця. У 1973 році Барселона підписує Йогана Кройфа, зірку Аякса і збірної Нідерландів. У свої перші сезони він не лише приносить титули, а й змінює уявлення про гру. У 1974 році Барса розгромлює Реал у Мадриді з рахунком 5-0. Це не просто перемога, а історичне приниження суперника. Кройф мислить інакше. Він читає гру, створює простір. Він на кілька ходів попереду. Вболівальники обожнюють його, а його ідеї запам'ятовуються назавжди. Через 10 років Кройф повертається, тепер головним тренером. І все знову змінюється. Він створює Dream Team: Стоїчков, Ромаріо, Гвардіола, Куман, Лаудруп. У 1992 році Барса виграє свою першу Лігу чемпіонів, перегравши Сампдорію на Вемблі. Головне досягнення Кройфа навіть не титули, а спадщина. Він закладає основи Академії Ла Масія та філософію позиційного футболу. З його подачі Барса перетворюється на футбольну школу світового масштабу. На початку 2000-х Барса знову шукає натхнення і знаходить його у посмішці. Роналдіньо, бразилець, не лише приносить титули, а й дарує радість. Він танцює з м'ячем, гіпнотизує суперників і вболівальників. Саме Роналдіньо привів у першу команду 16-річного Ліонеля Мессі. Барса виграє Лігу чемпіонів 2006 року. Світ знову говорить про неї з захопленням. У 2008-му молодий тренер Пеп Гвардіола очолює першу команду. Він довіряє молодим – Бускетс, Педро, Піке, а головне, будує все навколо Мессі. Барса грає в стилі тики-така. Короткі передачі, контроль м'яча, повна домінація. У 2009-му клуб виграє всі шість можливих трофеїв за один рік. Унікальне досягнення. Весь світ дивиться Барсу як на мистецтво. Після ери тріумфів приходить спад, невдалі трансфери, зміна президентів, борги, ігрові кризи. У 2020 році Барса програє Баварії 2-8, символічний удар по гордості. У 2021 році клуб прощається з Ліонелем Мессі, легендою, найкращим бомбардиром в історії. Це кінець великої епохи.
У 2021 році головним тренером стає Хаві Ернандес. Його мета – не повернути минуле, а створити нове. На полі з'являються Педрі, Гаві, Ламін Ямал, нове покоління, нова енергія. У 2023-му Барса виграє Ла Лігу. Це знак. З молоддю теж можна перемагати. Клуб грає на Олімпійському стадіоні, поки Камп Ноу готується до нового життя. У 2024 році Барса робить неочікуваний хід, запрошує Ганса Дітера Фліка, німецького тренера з чіткою структурою гри. Перший сезон, перше місце в Ла Лізі, півфінал Ліги чемпіонів. Стиль змінився, більше темпу, вертикальності, організації. Флік довіряє молодим, працює над тактичними деталями, готує Барсу до нового підйому. На горизонті повернення на новий Камп Ноу і, можливо, нова золота ера. Барселона – це не просто клуб, це подорож у часі, де кожне десятиліття залишає слід. Вона змінювалась, падала, вставала, але завжди залишається вірною собі. Історія Барси триває. Ну а на цьому кінець. Якщо вам сподобалось відео і ви додивились до цього моменту, то, будь ласка, поставте лайк та підпишіться. Всім пока!